Вправа 150. Знайдіть значення виразу. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання 4а плюс 12b плюс 8а. Давайте спочатку ми спростимо цей вираз. Отже, записуємо 4а плюс 12b плюс 8а. Це дорівнює. Ну що ж, 4а плюс 8а це буде 12а. Додати. Ну і що нам залишається 12b. Тут 12 можна винести за дужки, то в дужках у нас залишиться а плюс b. Ну, а якщо так, то зараз ми можемо знайти значення цього виразу. Записуємо, якщо а дорівнює мінус 13, b дорівнює 13, то наш вираз 12, а в дужках а плюс b буде дорівнювати 12, що множиться. Замість а пишемо мінус 13, додати, замість b пишемо 13. І це дорівнює 12, що множиться, мінус 13 плюс 13 це сума протилежних чисел, дорівнює 0, а 12, що множиться на 0, буде 0. То значення нашого виразу дорівнює 0. Друге завдання 3х мінус 2х, що множиться на 5m плюс 4m, якщо. Ну що ж, давайте спочатку також спростимо наш вираз. Записуємо, переписую в дужках 3х мінус 2х, що множиться, а в дужках 5m плюс 4m. Це дорівнює. 3х мінус 2х це буде 1х або просто х, що множиться. Далі 5m, що множиться, додати 4m, це буде 9m. І це буде дорівнювати 9 винесемо вперед, то буде х, що множиться на m, або xm. Є? Ну, а зараз обчислюємо значення цього виразу, якщо. Записуємо, якщо х дорівнює 1,8, а m дорівнює мінус 1,1, то тоді наш вираз 9xm буде дорівнювати 9, що множиться на 1,8 і що множиться на мінус 1,1. І це дорівнює 9, що множиться. Перетворимо усі дроби, усі мішані числа в звичайні дроби. 1 помножити на 9 – 9, плюс 8 це буде 17 дев'ятих, що множиться мінус 1,1 друга. 1 помножити на 2 – це 2, плюс 1 – це 3, це буде 3 других. І це дорівнює. Переносимо.
Мінус виносимо. Так, то ми записуємо як 9, що множиться на 17, що множиться на 3 в чисельнику, а в знаменнику 9, що множиться на 2. Є. Скорочуємо. І чисельник і знаменник на 9. Це буде одиниця. Так, а більше тут нічого не скорочується. 17 помножити на 3, це буде 51. То ми записуємо, що це дорівнює мінус 51 друга. Або це дорівнює, це буде 20,5. Мінус 25,5. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Відповідь. В першому завданні. Отже, знайдіть значення виразу. Значення виразу дорівнює 0. А в другому завданні мінус 25,5. Є.